Шалений бейбі-бум пінгвінів спостерігають українські науковці в Антарктиці. Полярники розповідають, станція академіка Вернадського працює з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Втім, до дві тисячі сьомого року ці птахи не гніздували в цьому районі взагалі.
Три роки тому їх було біля трьох тисяч, два роки тому їх вже п'ять тисяч, і ось протягом минулого сезону розмноження під час антарктичного літа їх було зафіксовано понад сім тисяч.
Тут вони збираються у пари, будують гнізда, відкладають яйця та вирощують пташенят.
Це відносно теплолюбний вид пінгвіна, і, і, і отже, він має в цій ділянці зростаючий, скажімо так, репродуктивний успіх, що свідчить про поступове збільшення температури. Де, деяка частина пінгвінів, яка теж зростає із року в рік, залишається зимувати в нашій акваторії.
Водночас інші представники сімейства морських птахів під загрозою. Імператорським пінгвінам потрібен холод. Середньорічна температура в регіоні збільшилась на два градуси, що пришвидшує відлигу.
Зими антарктичні стали м'якішими. Тобто, наприклад, за минулу зимівку найнижча температура сягала всього мінус тринадцять, в той час як історичні дані, які достались нам ще від британців, містять цифри там мінус тридцять, мінус сорок.
Глобально це впливає і на Україну. Через танення льодовиків збільшується кількість прісної води в екосистемі, підвищується парниковий ефект.
І саме певною мірою і через це в Україні спостерігаються аномально жарке літо, посухи тощо, тому це впливає на сільське господарство, на життя людей як, як таке.
Не лише на жито, а й на півонії та бузок. Флора України, яка зазвичай зацвітає всередині травня, цьогоріч розпустилась ще у квітні.
Зима була в нас в цьому році дуже тепла, ви знаєте, да, то відповідно, але сума позитивних температур за березень місяць була достатньо низькою, і тому рослини не активувалися. На початку квітня місяця в нас був великий ливень, дощ, який пробудив всю ту природу. Півонії квітували, звичайно, десь з другого-третього травня по п'ятнадцяте травня, а зараз вони вже закінчують квітувати.
Коливання температур – це природній та циклічний процес. Втім, цьогорічне потепління дивує навіть науковців. Таке бачать вперше.
За один місяць, за один квітень ми пройшли сезон в півтора місяці. Тобто вживається квітування. Я боюся того, щоб не було пізніх заморозків. Тобто, якщо занадто почалося рано ставати тепло, то можуть піти тоді, як після дія, пізні заморозки. Оце, да, реально те може бути.
Це загроза для чого?
Да. Це угроза для взагалі рослин.
Підвищення температури спостерігається не одне десятиліття. За цим показником квітень двадцять четвертого року сягнув історичного рекорду.
За тридцять років середньорічна температура у нас виросла на один градус.
Це багато. За рахунок жаркого літа, за рахунок теплих зим. Останні роки кожен місяць року, там, за винятком двох-трьох місяців, середньомісячні температури повітря вищі норми.
Впливає на це і надмірна урбанізація. Окрему роль могла відіграти війна.
Я думаю, не вплине в цілому на клімат, а на стан погоди в даній конкретній місцевості впливає. Тільки як саме впливає, в нас немає ще достатньої кількості даних, що можна було б порівнювати.
Останні десять років найспекотніші від початку спостережень за кліматом, зазначає Всесвітня метеорологічна організація. дві тисячі двадцять третій рік встановив абсолютний рекорд. Тоді середня температура була на один і сорок п'ять градуси вищою, ніж у доіндустріальну епоху. Світ як ніколи близький до позначки в півтора градуси. Саме на ній планували зупинити глобальне потепління згідно з Паризькою угодою дві тисячі п'ятнадцятого року.
Останніми роками темпи росту температури повітря більші, ніж очікували, щоб, ну, щоб уже не було невідворотніх змін. Коли вже будуть сильні, сильне збільшення температури повітря, будуть невідворотні зміни, які вже не зможуть вернути екосистеми в, в звичне русло. Я думаю, що це не відбудеться.
Такої ж думки західні дослідники. Не допустити невідворотні ще можливо, але діяти треба терміново і рішуче. Анастасія Якубовська, Іван Пономарьов, Андрій Чабаненко, Dnipro TV.